Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати класичний, смачний та дуже простий десерт – шоколадну ковбаску. Список інгредієнтів я, як завжди, викладаю внизу під відео. Отже, для приготування солодких ковбасок треба взяти п'ятсот грамів будь-якого печива, у мене з шоколадними дропсами, сто-сто п'ятдесят грамів нарізаних грецьких горіхів, чотири-п'ять столових ложок цукру, три столових ложок какао, сто п'ятдесят-двісті грамів вершкового масла, сто п'ятдесят мілілітрів молока. Зараз у миску руками ломимо печиво на невеликі шматочки, але не до стану крихти. Далі додаємо горіхи. У каструлю висипаємо цукор та какао, перемішуємо їх разом. Додаємо вершкове масло, вливаємо молоко, ставимо на вогонь та міскуємо все за допомогою вінчика. Вершкове масло повинно розтанути, проте масу до кипіння не доводимо. Після цього виливаємо масу з каструлі на печиво з горіхами. Акуратно та повільно перемішуємо. По мірі охолодження маса починає густішати. Далі викладаємо кухонну дошку. Застеляємо її двома шарами харчової плівки для міцності. Оскільки я планую зробити дві ковбаски, то висипаємо на плівку тільки половину маси. Хто хоче меншу порцію, можна розділити і на три частини. Формуємо ковбаску та завиваємо її у харчову плівку, так, щоб маса не протікала. На всяк випадок я загортаю ковбаску ще раз у харчову плівку, щоб виріб точно був цілісним. Аналогічним чином робимо другу ковбаску з тієї половини маси, що залишилася. Такий десерт просто обожають діти, та й дорослі від нього рідко відмовляться. Обидві ковбаски кладу на дошку і ставлю у холодильник мінімум на дві години, а можна і на цілу ніч. Але застигають вони доволі швидко. Тільки погляньте, яка краса! Правда, схожі на справжню ковбасу?
Зараз покуштуємо і пересвідчимо, що це не тільки гарно, але й дуже смачно. Ковбаски вийшли цілісними, розрізаються дуже легко. Подавати десерт треба у нарізаному вигляді. Це ідеальне доповнення до чаю. Тому я щиро раджу приготувати солодкі ковбаски для себе та близьких. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення. Пишіть у коментарях, які саме десерти полюбляєте ви. Мені дуже цікаво. Смачного та продуктивного вам дня!